В початку цього року ми здобули нову професію, завдяки якій познайомились з вами, наші дорогі підписники. Вирішили вести цю кіноплівку для вас відразу з перших кроків, з усіма помилками і усіма невдачами. І полюбили цю справу усією душею. Щиро старались показати, яким чином нам дістаються перші нормальні кошти у Штатах. І, признатись чесно, саме з вами, саме таким чином нам було набагато цікавіше робити цю нелегку роботу. Хоча зйомки, якщо чесно, крадуть багато-багато часу. Іноді бувало складно,
Давай!
Капець, якщо чесно.
Дизлайк.
Іноді бувало страшно,
Я на истерике, на паранойи. Ну, такое. I don't know what I can do.
бувало злились, часто сміялись, багато працювали, щоб побачити ось це.
In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way. 'Cause I found my way.
Ось це.
'Cause I found my way, my way, my way, way, my way, my way. 'Cause I found
І всяке ось таке.
my way, way, my way,
І воно вартувало важкої праці.
I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way.
По дорозі постійно старались щось пізнавати, бо розуміли, що це саме та можливість, яку ми так давно шукали. Ми завжди любили рух, ми завжди любили зміни, ми завжди шукали і завжди знаходили різної приключки на одне місце. То у нас хобі таке, і ми від того кайфуємо. Надіємось, що впродовж цього року ми додали вам трошки гарного настрою.
Малесенький шматочок мотивації та відкрили трохи правди про життя у Штатах. Хочемо залишити цей шматочок спогадів для себе і для вас як легенький підсумок за цей важкий рік.
А, ну що ж, друзі, підводимо підсумки цього року. Що? <laughs>
Так, друзі, виходимо до вас в ефір для того, щоб чисто символічно, як і щорік, підвести підсумки цього важкого року.
Який був насеч... нас... насечений. Цей рік для нас був, мабуть, одним з найважчих в житті. У нас було дуже багато подорожів, дуже багато ми працювали, заробляли гроші, знайомилися з новими людьми.
Цей рік був одним із найяскравіших за все наше життя, найважчий за все наше життя.
Ми знайшли для себе дуже і дуже багато друзів. Тобто за рік часу ми знайшли вас, і це наразі тридцять тисяч сімсот підписників. Ми щиро раді, що ви на нас підписалися від душі, да, Надь?
І щиро цінуємо кожного. Дякуємо, що ви в нас є. Ми це говоримо вам майже у кожному відео, і це йде чисто від серця, від душі.
І з багатьма з вас ми є знайомі, багатьом ми підказуємо, багатьом ми щось допомагаємо, з багатьма людьми спілкуємося. Ну і, надіюсь, допомогли багатьом людям.
Тому ви не соромтеся, якщо маєте якісь до нас питання, ми офіційно оголошуємо під цим відео. Будь ласка, все, що вас цікавить, залишайте ваші запитання нам у коментарях. І в наступних випусках, які будуть уже в новому році, ми обов'язково зробимо рубрику «Питання і відповідь». Тому не соромтесь і запитуйте усе, що вас цікавить.
Друзі, і ми хочемо привітати вас з наступаючими новорічними святами і побажати нашій країні як скорішої перемоги.
Хочемо побажати миру, затишку і спокою у всіх ваших домівках, подякувати за те, що залишалися з нами впродовж цього року. І хочемо від себе сказати, що нехай ваші всі цілі, які ви ставите на наступний рік, стають реальними.
І ми дещо для вас підготували.
Ставимо для себе також нові цілі, нові рівні і надіємось, вам буде цікаво за цим спостерігати. Тому, користуючись нагодою, ми хотіли б вам оголосити, що відразу після Нового року стартує новий сезон Dalnoboy with Girl and Boy.
А, Dalnoboy with Girl and Boy два.